Всім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. Ми зібрали для вас найцікавіші новини зі світу книг, культури та фестивалів. Сьогодні на вас чекають новинки зі Стівен... від Стівена Кінга, українські літературні фестивалі, а також цікаві видання з-за кордону. А, Тож почнемо з цього року. На нас чекає надзвичайно насичений книжковий сезон. Одразу дві великі програми було оприлюднено в один день. Фестивалі «Книжкова країна» та Львівський букфорум. У програмі обох подій заплановані зустрічі з відомими українськими та міжнародними авторами, лекції, книжки, книжкові презентації та дискусії. До того ж, фестиваль «Транслотріум», який спеціалізується на перекладній літератури, також оголосив свою програму. Це унікальна подія для перекладачів та поціновувачів світової літератури, яка стане чудовою можливістю зануритись у мистецтво слова. А ще ми вже отримали попередні результати з фестивалю Київ Букфест дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча офіційні дані про бестселери ще не були опубліковані, організатори зазначають стабільний інтерес до української сучасної літератури та нонфікшн книг. Тепер до подій у світі кіно і літератури. Нарешті вийшов трейлер до нової екранізації вампірського роману Стівена Кінга «Салимове лихо». Книга є класикою жанру жахів, і шанувальники творчості Кінга вже з нетерпінням очікують її на великих екранах. Ця історія про таємниче містечко, де відбуваються моторошні події, обіцяє стати черговим кінематографічним шедевром. Переглянути трейлер можна на нашому сайті, також за посиланням. Перейдемо до нових видань, які вже зовсім скоро з'являться на книжкових полицях. Українське видавництво «Антологія», що виготовляє книжки шрифтом Брайля, видало методичні рекомендації до вивчення курсу «Шрифт Брайля» в універсальному дизайні, що стане великою підтримкою для освітніх закладів і людей з порушенням зору. У США вийде роман «Хто ти такий?» відомого українського письменника Артема Чеха. Ця книга відкриває перед читачами нові грані української прози, представляючи життя через призму сучасного українця. Детальніше можна почитати на нашому сайті. Крім того, у Великій Британії незабаром буде опублікована книга про мистецтво в Україні між конструюванням ідентичності та антиколоніальним спротивом. Видання вже викликало значний інтерес у міжнародних літературних колах. Видання розглядає розвиток українського мистецтва з дві тисячі четвертого року, включно з подіями Помаранчевої революції, Революції Гідності і війною Росії проти України.
Не можемо оминути увагою зміни, які стосуються Шевченківської премії. Указом президента України були внесені нововведення у процес відбору лауреатів цієї почесної премії. Ці зміни обіцяють ще більшу прозорість та об'єктивність при нагородженні найкращих українських митців. На завершення хочемо повідомити, що у Дніпрі вийшов друкований журнал «Поміж», який висвітлює культурне та повсякденне життя цього міста. Журнал стане новим осередком для мистецької спільноти і дасть можливість жителям Дніпра поглибити своє розуміння сучасної літератури. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!